Новий правитель Смарагдової країни. Захопивши Смарагдове місто, Урфін Джус довго міскував над своїм титулом і врешті-решт зупинився на такому. Урфін перший, могутній король Смарагдового міста і прилеглих країн, володар, чоботи якого чавлять всесвіт. Першими почули новий титул Топотун і Гуамоко. Простодушний ведмідь бурхливо захоплювався гучним королівським титулом, але Пугач загадково примружив жовті очі і коротко сказав: «Спочатку нехай цей титул навчаться вимовляти придворні». Джус вирішив прислухатися до його поради. Він скликав у тронну залу Руфа Білана і ще кількох вищих придворних чинів і, тремтячи від гордості, двічі виголосив свій титул. Потім він наказав Білану: «Повторіть, пане головний державний розпорядник». Приземкуватий товстун Руф Білан почервонів від страху під суворим поглядом повелителя і пробурмотів: «Урфін перший, могутній король Смарагдового міста і примітних країн, володар, у чоботах якого розчавлений всесвіт». «Погано, дуже погано», – суворо сказав Урфін Джус і звернувся до іншого придворного. «Тепер ви, наглядач крамниць міських купців і яток базарних перекупок». Той, запинаючись, мовив: «Вас належить називати Урфін перший, переважний король Смарагдового міста і позамежних країн, якого чобітьми чавлять зі всесвіту». Почувся хрипкий задушливий кашель. Це Пугач Гуамоко намагався стримати бурхливий сміх. Червоний від гніву, Урфін вигнав придворних. Після кількагодинних роздумів він скоротив титул, який тепер мав звучати так: Урфін перший, могутній король Смарагдового міста і всієї чарівної країни. Знову скликали придворних, і цього разу вони витримали іспит. Новий титул було оголошено жителям, а його перекручення прирівнювалося до державної зради. З нагоди присвоєння Урфіну королівського титулу було призначено грандіозне народне святкування. Знаючи, що ніхто з мешканців міста й околиць на нього добровільно не прийде, головний розпорядник генерал Ланпірот вжив необхідних заходів.
Напередодні свята вночі, коли всі спали, до помешкань городян увірвалися дуболоми. Вони будили жителів і напівсонних тягли на палацову площу, де ті могли доспати або не спати, як хто хотів, але піти звідти нікуди не могли. Тож, коли Урфін у розкішній королівській мантії з'явився на балконі палацу, він побачив на площі величезний людський натовп. Пролунали поодинокі вигуки «Ура!». Це кричали Урфінові посіпаки і його дерев'яні солдати. Заграв оркестр. Та це був не той оркестр, віртуозна гра якого славилася на всю країну. Попри погрози, музиканти відмовилися грати, і інструменти було передано придворним і дерев'яним солдатам. Дуболомам дісталися ударні інструменти – барабани, тарелі, трикутники, литаври. А придворним дали духові – труби, флейти, кларнети. І як же грав цей створений за наказом оркестр? Лихо та й годі! Труби хрипіли, кларнети верещали, флейти завивали, немов розлючені коти. Барабани й литаври гупали не влад. Утім, дуболоми так старанно гамселили палицями по барабанах, що шкіра на них луснула, і барабани замовкли. А мідні тарелі порепалися і почали страшенно деренчати. І тоді людей, зібраних на площі, охопили нестримні веселощі. Вони корчилися від сміху, затискаючи собі роти долонями, але шалений регіт проривався назовні. Дехто падав долі і реготав донестями. Придворний літописець записав у книгу, що ці народні веселощі були виявом радості від сходження на престол могутнього короля Урфіна Першого. Церемоніал закінчився запрошенням усіх охочих на бенкет у королівський палац. Урфін, попри вмовляння пугача Гуамоко, ніяк не міг відважитися проковтнути хоча б одну п'явку або ж з'їсти мишу. Тож і задумав хитрий обман. Напередодні банкету Урфін викликав свого кухаря Балуоля і мав із ним довгу розмову наодинці. Вийшовши від правителя, товстун кривився, ледь стримуючи сміх. Кухар багато віддав би за можливість розкрити хоч комусь таємницю, яка пов'язала його з Урфіном. Та, на жаль, це було заборонено йому під страхом смерті. Балуоль повиганяв із кухні помічників, зачинив двері і заходився куховарити. Бенкет добігав кінця. Придворні спорожнили чимало келихів за здоров'я імператора.
Урфін сидів на чолі столу, на троні Гудвіна, який навмисно принесли сюди з тронної зали, як вічне нагадування про велич завойовника. Смарагди було вийнято звідусіль, крім трону, і коли на ньому сидів Урфін Джус, сяйво коштовного каменю робило похмуре сухе обличчя диктатора ще неприємнішим. На спинці трону сидів пугач Гуамоко, сонно примруживши жовті очі, а збоку стояв ведмідь Топотун, пильно придивляючись до запрошених, аби вчасно нагнати страху на тих, хто дозволить собі виявити неповагу до повелителя. Двері прочинилися, зайшов товстий кухар, несучи на золотій таці дві страви. «Улюблені страви вашої величності готові», – голосно мовив він і поставив тацю перед королем. Придворних аж затрусило, коли вони роздивилися, що приніс кухар. На одній тарілці височила купка копчених мишей із закрученими хвостиками, а на іншій – чорні слизькі п'явки. Урфін сказав: «У нас, чарівників, свій смак, і він, можливо, видасться дивним для вас, звичайних людей». Ведмідь Топотун пробурчав: «Хотів би я бачити того, кому видасться дивним смак повелителя». У гробовій тиші Урфін Джус з'їв кілька копчених мишей, а потім підніс до рота п'явку, і вона почала звиватися в його пальцях. Придворні опустили очі, і лише головний розпорядник Руфбілан віддано заглядав до рота повелителя. От би здивувалися очевидці цієї незвичайної картини, якби дізнались про таємницю, відому лише королю і кухареві. Чарівна їжа була майстерною підробкою. Мишей було приготовлено з ніжної кролятини. П'явок Балуоль випік із солодкого шоколадного тіста, і звиватися їх змусили спритні пальці Урфіна. Своїм фокусом Урфін сподівався вбити двох зайців, переконати пугача, нібито він став справжнім чарівником, і здивувати й налякати своїх підданих. Першої мети він досяг. Гуамоко, який не добачав при світлі свічок, вірив у обман і схвально захитав головою. Друге бажання Урфіна теж було повністю задоволено.
Повернувшися з бенкету, розпорядники й радники розповіли своїм домашнім про те, що бачили, і, звісна річ, не обійшлося без перебільшень. Країною поширилася чутка, що чарівник Урфін на бенкеті ковтав живих ящірок і гадюк. Ця звістка сповнювала людські серця жахом і огидою. Через три дні після бенкету придворний літописець подав велику доповідь, у якій беззаперечно доводив, нібито рід Урфіна походить від давніх королів, що колись правили усією чарівною країною. Із цього літописець зробив два важливих висновки. По-перше, Урфін зійшов на престол за законним правом, як спадкоємець стародавніх володарів. По-друге, чарівниці Стелла та Вілліна, не маючи на те ані прав, ані підстав, заволоділи землями Урфіна. І на цих нахабних загарбниць треба піти війною і позбавити їх володінь. Як нагороду за свою працю літописець отримав срібний підсклянник, який поцупили в одного купця і який ще не потрапив до палацової скарбниці. Аби стежити за людьми і карати невдоволених, Урфін Джус вирішив створити поліцію. Солдати були для цього надто незграбними. Джус виготовив як спробу першого поліцейського, доручив роботу своїм підмайстрам, і невдовзі поліція наповнила місто та околиці. Поліцейські були тоншими й слабшими за солдатів, але довгі ноги робили їх надзвичайно спритними, а величезні вуха дозволяли підслуховувати будь-які розмови. У поспіху підмайстри чіпляли поліцейським розгалуджені кореневища дерев замість рук. У поспіху підмайстри чіпляли поліцейським розгалуджені кореневища дерев замість рук, вкорочуючи відростки, які слугували пальцями, якщо вони були задовгими. У деяких поліцейських налічувалося по сім і по десять пальців на кожній руці, та Урфін вважав, що від цього руки будуть тільки чіпкішими. Правитель озброїв поліцію рогатками, і завдяки тривалій практиці вона користувалася цією зброєю надзвичайно вправно. У начальника поліції були найдовші ноги, найбільші вуха, найбільше пальців на руках, ніж у будь-кого з його підлеглих.
І на рівні з головним державним розпорядником він мав право будь-якої миті входити до Урфіна Джуса з доповіддю. У підвалі палацу вдень і вночі невтомно працювали колишні солдати, а нині єфрейтори, зелений і блакитний, які стали майстерними столярами. Вони витісували одного за одним безголових дуболомів і складали їх штабелями в кутку майстерні. Окремими купками, як дерев'яні кулі, лежали голови. Для кожного взводу виготовлявся капрал із червоного дерева. Урфін Джус увечері зачинявся в особливій кімнаті і там вирізблював головам обличчя, а потім приробляв зелені, червоні, фіолетові скляні ґудзики замість очей. Він прилаштовував голови до безголових тіл і посипав солдатів живлющим порошком. Оживлене поповнення дуболомної армії розфарбовували і після просушування направляли на заднє подвір'я, де починалося його навчання під наглядом капралів і палісандрового генерала Лана Пірота. Дірку в голові генерала Урфін залатав і відполірував. Один за одним маршем виходили з воріт палацу взводи під командуванням капралів. Армія Урфіна Джуса чисельністю сягала ста двадцяти солдатів. У місті й на околицях постійно чатували дозори. Взводи солдатів було направлено до блакитної країни жовунів і до фіолетової країни моргунів, аби призначені там намісники могли тримати народ у покорі. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.